Усім привіт! Ви на каналі Кузьменко. Я зараз на балконі, бо мені так хочеться. Розкажу про те, чим корисне звільнення. В моєму випадку я вже три тижні як без роботи, максимально щасливий, голова не болить, неймовірно палко хочеться жити це життя, е, бо твій день належить лише тобі, і ти робиш те, що ти хочеш, і все. Я займаюся зараз тим, що мені насправді сильно подобається. Зні- Роблю контент, е, граю в ігри, глажу кота, їм, сплю, думаю про те, що мені хочеться, роблю те, що ро- те, що роблю. Е, нас- знаєте, наскільки довго я наважувався звільнюватися? Я три роки працював на одній роботі. Е, да, і десь на другий рік мені вже дуже сильно запаяло в голову, але не міг звільнитися, бо боявся того, що а як буде далі, а де я буду брати гроші, а де. А оказалось, що це вообще маячні, маячня така повна, блядь, bullshit просто, блядь. Ніколи себе так не зганяйте. Похую, ви знайдете гроші, ви знайдете можливості, ви знайдете все. Якщо просто, якщо вам, вам вже некомфортно, вам не хочеться там працювати, ви просто звільняєтесь і все. Не, за, не затуплюйте свою голову тупими своїми думками, бо вони насправді реально тупі, тупі, блядь. Е, да, в мене там вийшло відкласти якусь певну суму. Да, в мене є зараз е, людина, яка, яку я треную і з неї получаю певний заробіток. В мене ще є мої соцсеті, да, я з них маленький заробіток, але на булочку з маком вистачає, типу. А, да, і щоб кота гладити. Тож, робіть, хочете, звільняйтеся. Не подобається, звільняйтеся. Якась, якась неповага до вас на роботі, звільняйтеся. Просто звільняйтеся. Більше нічого, блін. Просто звільняйтесь і все, блін. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Я думаю, моя інформація якось допомогла. А якщо ні, то може допоможе. <laughs> Все, всім пока.